Доброго дня, мої шановні підписники та гості, усі, хто завітав на мій канал. Це канал переселенки з Донбасу, яка облаштовує своє життя на Черкащині, в місті Корсунь-Шевченківський. Це в нас такий гарний мартанський став посеред міста, в якому народилася, народилися діточки в лебедів. І я прийшла, сподіваючись їх зняти, але чомусь в цьому році вони такі полохливі. І до цього берегу припливають дуже рідко. Я не змогла їх застати. Вони е, живуть на тому березі, зараз там покажу, е, де, де будиночки стоять. І такими плямочками біленькими їх видно, ну, батька та матусі, а, а діточки ще сірі, ще гадкі каченята, як оці, ось такого кольору. Це вже качки, ви бачите, теж сім'я тут зростає. Ну і дуже приємно пройтися вздовж цього, цих берегів нашого Мартанського ставу. Це останні дні літа і ще дуже спекотно на вулиці. Треба багато роботи встигнути перед осінню, перед холодами зробити. І, як я вже казала, я одна самостійно займаюся ремонтом будиночку, який ми придбали із донечкою та онукою. Все роблю своїми руками, окрім того, ну, що не, не здатна зробити. І сьогодні я хочу е, зробити трошки ремонту на горищі. Я полізла на горище, подивилася, як там справи із димоходом, і побачила, що на е, такому, на глиняній підлозі горища лежить якась деревина. Я її підняла і побачила, що там така яма неприємна, ну, немає глини, її треба залатати. І глина в мене на подвір'ї є. Коли мені копали хлопці каналізацію, то я її в одне місце знесла і тепер беру глину там. Ну, як завжди, що її треба замочити, добренько вимішати, а потім нею можна працювати. І вона годиться для замазування печі, а сьогодні я полізу на горище. Горище, вхід на горище в мене із моєї веранди. Досить непросто туди залізти, ось так ставлю драбину, вдягаю рукавички і ту намішану глину зараз буду туди підіймати. Я колись вже летіла з цієї драбини і взагалі летіла одного разу із горища. Так, коли утеплювала його, то стала необережно на кришку, яка закриває хід, а вона зірвалася і полетіла вниз. І я разом з нею повисла на руках, ну дуже багато синців собі набила. Тому я дуже так обережно тепер із цим працюю. Допомогти мені нікому, дітей моїх немає зі мною, доводиться все робити саму, самостійно. І ось я два відерка глини намішала і попередньо їх спочатку туди підіймаю. Треба їх поставити там, ну, з краєчку того ходу на горище. І одне відерце підняла, треба тепер лізти за іншим. І зараз я покажу те, що мені треба тут зробити. Ось, бачите, та відсутність там глини такий між деревиною, дві балки, мабуть, лежать, чи як вони називаються. І отак от воно було просто прикрито якоюсь дошкою. Ну, звичайно, люди е, думали, що хто буде купувати, той перевірить все. Але ми багато чого не перевірили. Дві жінки, я та донька, приїхали, подивилися, нам трояндочки в садочку сподобалися, а що там, які, які проблеми. Ну, будинок цегляний, фундамент добрий, і тому такі вже деякі проблеми потім вирішаться. Я розміла, позамітала там, розміла ту глину, а зверху збираюся ось так накрити такою сіткою армуючою і потім закидати цю діляночку глиною. Ну, ось ви можете спостерігати, як я буду це робити.
Глини. Може, може я це й неправильно робила, ну, може, це тимчасово, може, щось потім буде зроблено інакше, але я не майстер великий, просто вирішую проблеми, ті, які у мене з'являються. І беру оцей інструмент, який зазвичай використовують для кладки цегли, це кельма. І ним отак от добряче працюю, роз, роз, викладаю та розрівнюю. Світло тут із віконечка на даху, з двох боків тут були вікна. Одне ми заклали, аби тут, ну там було скло, і воно розбилося, і ми з донечкою із плити О С Б вирізали трикутник такий, ну декілька трикутників не хватило, таких кусочків, ну, шматочків. І ось майже вже використала одне відерце. Це не невеликі відра, не десятилітрові, а п'ятилітрові, ну, такі маленькі, з-під фарби. Тобто я туди затягала ту глину маленькими відерками. Так. Одне використала, беру друге, виливаю ту глину. Може, треба було спочатку змочити, воно б краще так приклеїлося, ну, якби з'єдналося, але чомусь я без змочування отак на суху пройшлася. Ну, кажу ж, можливо, це буде тимчасове. Хтось, я так подивилася на цей дах і думаю, може, тут треба було б другий поверх влаштувати, але мені, саме, ну, мені, саме мені воно не потрібно. Тут, аби не текла, не, не протікала криша, не протікав дах, і все було там більш-менш не порушене, все було гарно так відремонтовано, гарно, не гарно. Я ж кажу, тут мені естетика зовсім мене не цікавить. Мене цікавить, аби було тепло і нічого не сипалося, не протікало.
І тільки це для мене важливо. Людини похилого вже віку, яка все вимушена робити сама. Ну і потроху завершую цю діляночку роботи, розрівнюю, як можу, гарно чи не гарно. Потім все, звичайно, зберу весь усі ці відра, весь інструмент, і на цьому робота буде завершена. Треба подивитися, чи не з'явилися якісь тріщинки в димоході. Це я робила в тому році і, ну, перевірити на наступний зимовий період, аби не було нічого, не проходив нікуди дим і, не дай Боже, вогонь. Ось так воно тут все виглядає. Хотіла, колись сказала, що може побілю, але ні, до того руки не дійшли. А так виглядає дах над верандою. Він, його утеплили ми текстолітовими, чи як вони, пенополістироловими плитами. Ну, спочатку паробар'єр застелили, а потім поклали пенополістирол.
У мене пшеничка росте. Я вже два кущика зрізала і принесла собі на терасу. Поставила. Кожен рік її збираю, в мене вже за декілька років є такі снопики маленькі та гарні.
Це демонструю вам штатив. Він був отак от зламаний, там з'єднання якесь. Ну, а мені став у пригоді. Просто треба слідкувати, аби не злетіло, не братися за верхню частину, бо паде камера. Кожного ранку до мене в гості приходить е, сусідський рудий котик. Полюбляє він, аби я його пригостила чимось голівками курячими або лапками. Ну, голівок не, не було, але я і голівки, і лапки йому варю. Тому він із задоволенням ласує. А сире їсти не буде. Такий він гурман у нас. Кожен раночок він слідкує, аби тільки двері в мене відкриваються, він заглядає в очі і чекає на таку вкусняшку.
Поласувати. Ну і, звичайно, я намагаюся, щоб мені було чим його пригостити. Спочатку він із задоволенням їв і сухий корм, а тепер ні.
Вітаю вас, мої шановні. Зараз хочу з вами поділитися такою темою. Ну, ось швейна машинка в мене є. І ви знаєте, я коли захворіла е, діабетом, то схудла на двадцять кілограмів. Ну, може, знайду фото себе, <laughs> ну там така, знаєте, я собі не подобалася. Начебто і худенька, але очі валилися, була страшна. Ну, і, звичайно, я мала змінити гардероб, купила собі плаття, <laughs> ось таке. А це його поміряла, ну, звичайно, я в нього не влазю, куди там. Е, зараз я вже на інсуліні і, ну, трошки набрала вагу, ну, десять кілограмів набрала точно. Ну, тобто, було в мене вісімдесят два, я схудла до шістдесяти двох, а потім набрала, ну, зараз сімдесят три, сімдесят чотири. Якщо працювати в городі, то тоді е, трошки менше, а взимку було сімдесят п'ять сімдесят шість. Ну, а плаття жалко, знаєте, якби, <laughs> хочеться його... Дивлюся, а тут такий запас величезний. Думаю, ну, розпарю і заново прошию. Але машинка ж то в мене яка дуже ненадійна, така невідрегульована. Ну, це начебто проста тканина, хибешна така, ну, може, із віскозою. Ну, подивимося, чи вдасться мені відрегулювати машинку, аби вона шила цю тканину. Треба замінити голку. Я голки купила вчора, все забувала зайти та купити в магазині, знайти, чи підійдуть вони для старої подільської машинки, я не знаю. Зараз хочу разом із вами спробувати і іголку поміняти, і почати, може, шити. В Броварах в мене, ну, така е, гарна машинка, електронна, але вести її сюди я чомусь зараз не наважуюся ще. Чи буду я тут зимувати, чи ні.
Взяла плоскогубцями відкрутити і поміняти голку.
Але цей проєкт видався теж невдалим. Я витратила на нього час, голку поміняла, і я привезла з собою новий шпульний колпачок, сподіваючись, що він підійде до цієї машинки. Але виявилося, що ламається голка об нього. І от де його дістати, той шпульний колпачок, колпачок для старої подільської машинки, я навіть не знаю. Бо заходжу в магазин, питаюся, мені кажуть, ось оцей підійде. Я його купую, вже два таких купила, не один не підійшов, на жаль. Спочатку я той шпульний колпачок шукала по Корсуню. Заходила в магазини, рукодільні, ну всілякі. Немає зовсім в них там таких. Потім приїх... і на ринку шукала, на базарі. Потім приїхала, приїжджала до Броварів і купила, як вам вже казала, два різних. Не один не підійшов. Проблема залишається. Ну, звичайний, але прорізь начебто повинна бути більша. Ось тут демонструю, там що зверху прорізь. Кажуть, європейські підходять, але де їх купити, може ви підкажете. Тут я вкотре повертаюся до свого кавового столика на трьох ніжках. В інтернеті я вже на своєму каналі показувала, як я його робила. Але ніжки ненадійні, хитаються. І треба з цим щось робити. Мої підписники, шановні, підказали мені з'єднати ніжки такими планочками. Ось так я знайшла три такі планочки. І, ну, як завжди, вони в мене будуть із старого дерева. Його треба пошліфувати. Тут я вже показую, що одна планочка пошліфована, а дві інші буду зараз шліфувати.
Так, планочки пошліфувала, розмітила, де мають бути отвори. Зараз просверлю, де саморізи будуть вкручувати.
Ось тут зберігаю саморізи. Ну, мабуть, візьму такі десь тридцять п'ять, подивлюся. Ну, добре, зараз спробую вкрутити. Спочатку неглибоко планочки. І ось маю такий результат. Столик тепер стоїть надійно, но не хитається, і можна спокійно за ним попити кави, посидіти у цьому кріслі. Нарешті ансамбль майже завершено. Ну, тут одне крісло, бо я одна. Тут зараз вам покажу, як до мене приїхали люди. Я замовила відсів на нашій пілорамі, ну там вони продають відсів, і ось вони привезли мені його, а разом з ними і дерево я замовила, і ще цемент. В цьому році сподівалася зробити ще паркан, але в мене змінилися обставини і, мабуть, я цього не встигну. Ну, котик мені завжди допомагає, рудий сусідський. І ось це таке, таке дерево, вже не двометрове, вже, ну, ці дошки завжди вони продають півтораметрові, а це двохметрові я купила для наступного свого проєкту. Ви побачите, буду розповідати про це. Цей відсів потрібно огородити, бо мені не подобається ним працювати, коли котики тут починають робити туалет. Йому дуже, їм дуже подобається. Котиків на вулиці багато, землі ораної мало для них. О, ну, цей гарний рудий, хай собі, що хоче, робить. Але якби ви знали, скільки тут тих котів.
Тому його вирішую оців накрити плівкою та огородити. Ну, тим, що в мене там є, і старими дерев'яними дошками, дверима, ось, і потім ще шифером, і потім закидаю і вкрию плівкою. Ось трошки так формую. Ну, а це ви вже бачите, вкрите, закладено. Моя розповідь на сьогодні майже добігла кінця. Як завжди, я вам дуже вдячна за вподобайки, за коментарі та особливо за підписку. Дякую, що додивилися до кінця. На все добре вам!